Хай буде світло, сказав виконуючий обов'язки Ужгородського міського голови, і комунальники відремонтували ліхтарі на вулиці Генерала Свободи. Робітники, спецтехніка, робота кипить на повну.
Тут було замінено три опори, було замінено вісім світильників, повністю відремонтованих. На жаль, поки світильники ставимо старого взірця, але вже починаючи з вересня місяця ми будемо проводити планову роботу по заміні світильників на світодіодні, на економні. Це буде вулиця, в першу чергу, це буде вулиця Можайського, вулиця Богомольця, внутрішні квартальні вулиці тут на Генерала Свободи. В плані є двадцять дев'ять вулиць і близько тридцяти внутрішньоквартальних територій, на яких буде, де не було зроблено, там будуть встановлені опори, буде протягнуті лінії і будуть встановлені світодіодні економні світильники.
Пані Віра проживає на вулиці Генерала Свободи, сім, вже більше двадцяти років. Скільки живе тут, стільки освітлення нема. Нерідко доводилось повертатись додому в пітьмі.
Куда ни звонила, куда ни ходила, не было света, не говор... ну никто не мог ничего сделать. А тут раз — свет горит.
Віктор Щадай каже, Генерала Свободи – тільки початок. Якщо влітку працювали по місту, відновлювали автошляхи, розчищали сміттєзвалища, то восени обіцяє зайнятися вуличним освітленням.
Вирішили почати звідси, з спальних районів, і будемо продовжувати рухатися в інші мікрорайони з тим, щоб до настання те, періоду, коли темніє швидко, щоб якось вирішити цю проблему. Важливо, що фірма вже почала працювати. От бачимо сьогодні, тут нарешті світло протестували. Нарешті ми вже перерахували гроші авансові необхідні і почали. У нас заплановано двадцять дев'ять вулиць і внутрішньоквартальних територій, тому що якщо магістральні освітлюються, то внутрішньоквартальними територіями серйозна проблема.